п'ятдесят українських винаходів, які змінили світ. В адміністрації президента відкрилась нова виставка в межах проекту арт-центру «Другий поверх». Саме туди водять екскурсії. Всі, хто бажає, можуть подивитись на дизайнерське прочитання найвизначніших винаходів, які створили в Україні чи за її межами. Тут і відомі досягнення у аерокосмічній галузі, літак «Мрія» і ракета «Зеніт», і гасова лампа, яку створили у Львові сто років тому, і винаходи, якими користаються усі на планеті, але мало хто знав, що придумали їх саме вихідці з України. Наприклад, хард-диск. Його розробляв Любомир Романків, народжений у Жовкві. Установки для атомних підводних човнів і криголамів, академік Олександров родом з Київщини. У всьому світі користуються винаходами українських лікарів Амосова і Філатова. Це проєкт, аби розповісти українцям про досягнення їхніх співвітчизників і донести іноземцям, хто створив технології, без яких вже не уявляють сучасний світ.
І це створює, надихає людей, які приймають рішення щодо інвестицій або створення центрів досліджень та розробок в Україні. Вони кажуть, в цій країні є потенціал, історичний потенціал, який повторюється з року в рік.